Зараз на прямому зв'язку із нашою студією начальник служби зв'язків із громадськістю сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців Арсеній Приліпка. Пане Арсенію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий ранок, друзі.
Пане Арсенію, за інформацією нашої редакторської групи, ви перебуваєте зараз на Вугледарському напрямку. Розкажіть, що там відбувається, як зараз діють окупанти і яка ситуація загалом?
Саме так, ми на Вугледарському напрямку, і ми досить тривалий, <clears throat> перепрошую, досить тривалий час знаходимося тут уже одинадцятий місяць. І в порівнянні з зимовою кампанією ситуація більш стабільна і контрольована, інтенсивність менша боїв значно. Власне, ми і ворог перебуваємо зараз в такій позиційній обороні. Що це означає? Це означає, що штурмові дії не такі інтенсивні і більше використовується артилерія та Б П Л А. Це є і такий плюс, і є мінус. Мінус в тому, що, і додам, що ми досить тривалий час уже знаходимося на цьому напрямку, себто ворог, як і ми дуже добре знаємо шляхи і переміщення ворога. Так само знають вони про нас, тобто місця пристріляні, артилерія так працює щільно, і, і це унеможливлює або зменшує там шанси, щоб здивувати якимось там тактичним рухом ворога. Ось. Але плюс в тому, що ми знаємо, що вони роблять, як вони роблять, куди вони рухаються, і робимо все, щоб знизити їхню активність за допомогою наших вогневих засобів.
Пане Арсенію, а розкажіть, будь ласка, загалом, як себе поводить ворог на цьому напрямку? Ви от говорите, що тривалий час там знаходитесь. Чи бачите, можливо, якісь зміни в його тактиці? І загалом, як можете прокоментувати, який рівень підготовки окупантів зараз на вашому напрямку?
Ну, якщо подивитися на весь цей період за одинадцять місяців, то як тільки ми зайшли на цей напрямок, то активність була такою середньою. Потім вони робили штурми ще в жовтні, в листопаді. Ось, і зимова кампанія, якою вони використовували дуже багато техніки, дуже багато особового складу. Я думаю, ви бачили відео і ви володієте ситуацією, скільки техніки було підбито і знищено тоді в лютневу кампанію, там близько ста тридцяти одиниць, це дуже велика кількість. Ось, оце, я вважаю, це був піком тоді на нашому напрямку. А потім поступово за допомогою там, артилерії, танків, Б П Л А, наших засобів протитанкових, піхоти. Ми знижували їхню активність і, тобто, не було такої кількості техніки, такої активності кожен день штурмів. Вони знижувались поступово. Ось. Ну і зараз це виглядає так, що вони на своїх рубежах знаходяться і, ну скажімо, не роблять активних дій, штурмуючи наші позиції. Це тільки е, така дуель е, артилерії, використання Б П Л А, дронів камікадзе, ланцетів, ну, що створює там певні незручності для наших підрозділів.
Пане Арсенію, що залишилось від самого Вугледару і е, скільки зараз цивільного населення залишається там і е, в прилеглих населених пунктах?
Ну, на Вугледар, навіть якщо там сказати, одинадцять місяців ми туди заїхали і ти приїздиш і бачиш а, місто, то зараз на нього важко дивитись, тому що на, на, на очах кожен день там ландшафт а, змінюється в лапках. А, люди є, люди якось там живуть. На це теж важко дивитись. А, там десь, я не можу точну цифру сказати, але десь до ста чоловік ще залишилось людей. Чому вони там? Це їхній вибір. Важко сказати, тому що кожна людина – це кожна окрема історія. І чому, і не можна узагальнити, чому людина залишається в місті, яке кожен день обстрілюється, чому людина залишається під там, страхом смерті, чому їй страшніше виїхати, ніж загинути. Там дуже багато питань. Менше, менше страждають, але все ж страждають прифронтові села. Ну і на це також важко дивитися.
Ми на початку цієї години говорили про важливість і роль еф пі ві і ударних дронів на фронті. Як ви оцінюєте ефективність і важливість цих засобів? Чи відчуваєте, що в росіян зараз більше їх, ніж у нас?
Ну, еф пі ві-дрони, які, як і Б П Л А, вони зараз грають дуже ключову роль, тому що Б П Л А – це розвідка, коригування, еф пі ві – це незручна зброя для противника, тому що ти її не бачиш і в останній момент можеш почути, тебе буде кілька секунд. Ось. А у росіян її достатньо. На жаль. У нас теж вистачає, але хочеться більше.
Дякуємо, пане Арсенію, дякуємо за цю інформацію. Це був начальник служби зв'язків із громадськістю сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців Арсеній Приліпка.